Герой нашої програми потрапив на фронт у вісімнадцять років. Петро Яблінчук із села Товмачик, що на Коломийщині, після завершення навчання у школі пішов до армії. А потім почалася війна, і юний танкіст двадцять четвертої окремої механізованої бригади вирушив на схід. Зараз йому двадцять, і він вірить, що Україна у цій війні переможе. Тоді Петро планує одружитись, виховувати дітей та просто бути щасливим.
Вчився в школі, потім закінчив е, залізнодорожній ліцей в місті Чернівці, вчився на спеціальність токар коваль ручного кування. Е, Завжди мріяв стати е, воєнним. Військовим завжди мріяв стати. І вісімнадцять років виповнилося, пішов служити в армію. Служити в армію на контракт, на три, підписав контракт на три роки. Попав у військову частину міста Яворів, ну, там проходжу військову службу. І вже два роки в зоні АТО. Я тільки прийшов служити, і почалась війна. Так, в принципі. Прийшов навч- навчальний курс на механіка водія танка. Зразу відправили в танковий підрозділ і проходив службу в танковому, танковому батальйоні. Ну, надіялися, звичайно, що буде так, як сказали по телевізору, тому що трошки повірили в ті слова, які говорили наші політики, але для, на початку війни зовсім, зовсім по-інакшому було. Ну, все. Зовсім наоборот. Так вони говорили, що у нас все є, а в нас нічого не було. Ну, зараз, в принципі, все налагодилося якось, і відношення стало краще від, від вищестоящого начальства, і забезпечення краще. Хотілося так, хотілося пошвидше додому, хотілося пошвидше до своїх рідних, тому що зрозуміли, що може бути фатальні висновки просто. З однієї сторони, деколи жалів, що невчасно пішов служити в армію, але я так зрозумів того, що це значить така доля, значить треба виконувати службові обов'язки, які поставили перед тобою. Ну, було страшно просто, що нас сюди відправили і про нас там забули просто. Саме, саме основне, що було страшно, це було то, що ми нікому просто не потрібні, крім своїх рідних. Тобто ми зрозуміли то, що якщо ми самі щось для того не зробимо, щоб нам було краще, для нас просто ніхто не подумає. Ми самі старалися зробити так, щоб якось обжитися, щоб якось було якесь водопостачання та далі. Ми це все самі. Харчування, все самі. Вручну копали бліндажі, ями викопували, укриття, викопували техніку. Якось через волонтерів, тільки якраз почалися, що волонтери дуже почали допомагати. Через волонтерів, ну, якось старалися налагодити відносини для того, щоб якось знайти якусь форму, взуття, якісь харчі навіть. А потім вже якось потихеньку, потихеньку ближче до осені не почали вже більше про нас думати, якось згадали про нас. Потім вже якось стало краще.
Ну і кажу, до сьогоднішнього дня, дякувати Богу, нам все є, нічого нас не це. Був на війні і от періодично буваю тут на якось вдома. Ну, я скажу чесно, в мене тут друзів немає. Ну, я просто перевірю, хто в мене друг, а там от, війна якраз перевіряє. Допустимо, у мене друзі там всі. Друзі там, а тут так, товариші, знайомі. Ну, до цього часу, хоча ті самі люди були для мене друзями, але просто, ну, ми був молодий, не, не знали, що, що означає дружба просто. А там людина може сама останнє віддати, але щоб допомогти комусь. У нас бували випадки, от хлопець теж рік назад загинув у нас через місто Чернівців з мого екіпажу, то він віддавав останній свій спальник, щоб хлопці загрілися, а він спав так, як вийде. Ну, оце, оце я, я рахую, це дружба. Добре кажуть, друг пізнається в біді, як то кажуть. Ну, я, як сказати, не, не осуждаю нікого. Тому що не, я завжди казав і кажу, не всім дано воювати. Декому треба тут сидіти, декому треба і в кабаку сидіти, і щоб процвітали, як наші і кабаки. І для того комусь дано воювати, комусь відпочивати, комусь там, на роботі працювати. Ну, я думаю, що не варто когось там осуждати, що він в кабаку стоїть, тому що якщо всі підуть на війну, а тут хто буде? То ж теж треба якось своїх, біля своїх рідних і рідних захищати. Тут всяке буває. Тут війни не треба, бувають різні випадки для того, що нападають і граблять і так далі. Ну, дехто просто підтримує, просто це морально може підтримати, дехто просто зневажається цим, що, що воюють, ой, нащо воювати, і що можна не воювати. Коротше.
У вас теж такі випадки були, що от вам таке казали?
Були тут навіть казали, що нащо ти воюєш, за що ти воюєш? Хай йдуть, хай йде наша влада, хай воює. Якщо так всі скажуть, то точно ті наші вороги можуть бути за тиждень тут, якщо ми всі так скажемо. Кожен, хто скаже, що сидіти на передовій під, під обстрілами, кожен розвернеться, поїде додому, бо так сказали, то всі зараз будуть тут, на заході. А для чого? Для того якось стараємося підтримати один одного. Морально, так, да, важко, не спорю, дуже важко, але привикається, до всього привикається, людина привикає до всього. Зеленопілля. Заїхали ми туди в липні місяці, на початку липня ми заїхали в Зеленопілля, то не було нічого, не було ні позицій, було просто чисте поле і більше нічого не було. Сказали нам тут укріплятися і ставити позиції, встановлювати там техніку, все так далі подібне. Ну, поставили позиції, копалися, жили, нікого не трогали, нас ніхто не трогав. Десять днів ми прижилися. Вони так спеціально робили для того, щоб люди приживалися, там не, не, не обстрілювали зразу. Люди, люди прижилися там десять-п'ятнадцять днів, розслабилися, бачать, що ніхто не стріляє, ніхто не воює, там, ніяких перестрілок немає. Тоді вони вже, <clears throat> тоді вони вже тоді, от прижилися люди, тоді не починаються. Йдуть у наступ, йдуть, важка, важка артилерія понастріляла. Через десять днів, після того, як ми стояли, о четвертій ранку, заїхала одна сімдесят дев'ята сімдесят друга бригада, бо у нас був перевальний пункт, ми їх, їм допомагали заправлятися і продуктами. Заїхав, тільки заїхав і почався обстріл. Обстріляли нас зі сторони Росії.
Тобто знали.
Так.
Хто здав?
Вони, Я нам не думаю.
Місцеві?
Там село дуже маленьке, там якраз жили тільки люди похилого віку.
Чи ваші?
Я, ну, швидше всього, що наші, якесь вище командування, швидше всього, бо то якраз тоді були випадки, що наші вищі генерали наші, фамілію нам не називали, сказали, що здав хтось з наших. Хтось. Фамілію нам ніхто не називав, тому що нам кажуть, що нам можна такого не знати. Наоборот, наоборот, був стимул, що зробити щось краще для країни, я так думаю. І наоборот, всі тоді рвалися на, на, на передову для того, щоб наказати якось цих генералів, щоб показати, що ми не залежимо від них, що ми можемо щось самі зробити. Кожен старається зробити для себе, для себе і для окружаючих, там, для окружаючих хлопців там, якнайкраще. Ніхто не звертає увагу просто на генералів, що вони там говорять, що вони там обіцяють і так далі, подібне. Тому що якщо почнеш їх слухати, то довго там ми не можемо, не посидимо. Дуже багато людей загинуло у нас. Кількість точно ніхто не знає. Тому що є дотепер людей, які не знайшли і не знають, де вони знаходяться зараз. Чи вони у полоні, чи вони просто... Бували випадки пряме попадання, пряме попадання від, ну, системи залпового вогню «Град», то людини не лишається нічого. Тобто люди дотепер не знають, скільки там людей загинуло і скільки там людей поранено. А по новинах передали там наші інформації генерали, що загинуло тільки там шістнадцять чоловік.
А насправді?
Хоча, хоча загинуло дуже, набагато більше. Можна сказати, що в рази більше. Ну, якщо брати по інформації, яку нам доводили, то це десь п'ятдесят-шістдесят чоловік людей там загинуло. Це за один обстріл і десь біля більше ста ранених. Ну, так вийшло. Ну, це ніхто точно не знає, нам ніхто точно не казав. Ну, так приблизно. Тоді, наоборот, забороняли навіть користуватися мобільними телефонами, ми їх старалися відключати, батарею тягати, тому що тоді якраз дуже сильно бралися за це, що інформація, де знаходиться. Просто пеленгували дуже сильно телефони. І тоді ми якось, ну, та то було не до того, ми тоді перший обстріл, ми всі, всі в шоці, не розуміємо, що твориться. вісімнадцять років, ну, додому хочеться і не знаєш, як попасти. Дуже далеко. Через, на другий день, ну, так би, нас розстріляли в четвертій ранку, потім ще був обстріл у дванадцятій ночі, получається, вже так дванадцятого лютого, дванадцятого липня. І тут виходить, що отримав поранення. Отримав поранення у грудну клітку. Ну, травма була середньої важкості, так що нічого страшного. Евакуювали вертолітом до міста Дніпропетровська, з Дніпропетровська на, пересадили на літак і на місто Одеса. Пройшов лікування, приїхав додому, пробув місяць курсу реабілітації і в жовтні місяці виїхав на населений пункт Кримський. Нас, нас ніхто не запитує, чи ми хочемо. У нас це наш обов'язок тепер. Та, дали полікуватися, дали відпочити, все нормально. Прийшов цей, в реабілітацію і зразу відправили, ну як зразу, через два місяці відправили Далі ото. Іменно село Кримське було наше, а окружні села там далі, Фрунзе, Жолобок, там, це було не наше. Е, ну, теж постояли там місяць, е, поїхав знову в лікарню, поїхав в госпіталь. Ну зараз, опять же, то все міняється. Люди міняються з кожним, можна сказати, з кожним місцем. Не, не одні, що п'ятдесят на п'ятдесят. Частково Україну, що там, допустимо, не кажуть правду, що, допустимо, Росія робить то неправильно, Україна робить то неправильно. То п'ятдесят на п'ятдесят. Але більшість людей зараз, зараз за, ну, більше за, за Україну, тому що там хлопці ж опять через волонтерів узнавали, от на Різдво їздили з, Крим, з Кримського, там батьки, мами, маленькі дочки їздили в Львів на, на відпочинок на Різдво. Ну, тепер вони вже більше тягнуться до нас, тому що вони побачили, що якщо не будуть під Росією, то там нічого не буде. Там ні, теж немає ніяких продуктів, не, не завозили нічого. Ну, теж ж старали, допомагали, чим могли. Е, наші хлопці. А так то є винятки, є винятки, які все одно, так як люди похилого віку, пенсіонери, які жили, виросли і багато років жили за Радянського Союзу, вони от підтримують далі, не хочуть у Росію, вони кажуть, що Росія це для них, не знаю, все.
Молодість.
Так. Вони от вони собі згадують, як то було при Радянському Союзі, вони хочуть знову вернути то назад. Щоб відкрилися заводи, шахти, бо кажуть, що якщо Україна буде при владі, то там шахти позакриваються, заводи позакриваються, не буде роботи. І того не думаю, що Росія зразу їм дасть роботу. Ну, це їхня особиста думка, і тут нічого не можна зробити.
А що було після Кримського?
Після Кримського попав на населений пункт Світличне, де саме і загинув мій товариш рік назад, в лютому місяці. дев'ятого лютого він загинув. Діма Руснак, може бачили по новинах, танкіст теж. Потім на двадцять дев'ятий блокпост, це якраз там поблизу Світличного. Ну і вже до, до, до недавно на двадцять дев'ятому блокпості стояли. Ну, там, до два місяці назад ми приїхали е, за мінські домовленості, то ми танки позабрали з передової, ми зараз в тилу сидимо. Страшно, дуже страшно. Тому що як-не-як ця техніка, вона може в будь-який час підвести, якраз в той час, коли <laughs> не треба, щоб вона підводила. Техніка старенька у нас, ну, ще справно, дякувати Богу, якось доводимо до того, щоб десь щось якась поломка, то стараємося якось усунути, якусь неполадку, ще щось. Для того, ну, робимо опять же для себе, бо знаємо, що нам, нам, їх, якщо їхати, то нам, їхати нам, нам в ньому. Ну, та же теж ж займала там оборону, бувало різні випадки, що проходила інформація, що може бути наступ. Були випадки, що підводила техніка через сильні морози, через е, якісь несправності у, там, у системі. Бувало, але старалися якнайшвидше то усунути, щоб виконати свій, свої накази, які нам поставили перед нами командири. Можна сказати так, що це просто та сама машина, тільки спрощена чуть-чуть. Так, вона є бойова машина, вона стріляє далеко, сильно і робить багато біди, якщо що. Ну, ми стрілялися теж Уникати таких випадків, щоб їхати кудись. Ну, якщо треба було, ми виїжджаємо тільки в екстреному випадку. Допустимо, треба е, наступ на якісь блокпости, ми зразу виїжджали, ми бронегрупа, получається. Ми ззаду, чуть-чуть ззаду, якщо йде прорив, то ми, виходить, прикриваємо їх. Ну, танк. Управління дуже просте, дуже просте. Там можна люба, люба людина сідати і для того створений, допустимо, щоб будь-який член екіпажу міг сісти, чи командир, чи навідник міг сісти і поїхати. У навідника там трошки складніше, тому що там як-не-як приціл, снаряди, патрони і так далі подібне. Механіка, просто їдеш і все. Фізично готували. Готували до того, що буде важко, якісь фізичні підготов... фізичні навантаження були деколи. І готували іменно, <clears throat> підтягували знання по бойовій техніці. Так я проходив навчальний курс півтора місяця у селі Старичах Львівської області. На, вчився іменно вчився на механіка водія танка. Проходили курс, трошки фізичне навантаження, трошки іменно матеріальну основу вчили, трошки вчилися, вже зразу показували на практиці, водіння проводили, ну такі різні, теж вчилися, трошки на, на, на навідника вчили, трошки так, щоб саме основне знати, так, як вистрілити, якщо там якийсь екстрений випадок. Так, так, то, в принципі.
Але психологічно.
Ну, як психологічно? Вже перед самим виїздом тоді нас, ну, якби, можна сказати, попередили, що буде важко, буде страшно. І не зразу сказали правду, що можлива така ситуація, що не всі вернемося додому живі. Це ми їхали, ми вже були готові до цього, що там, може, кожен хтось з нас, там, допустимо, не приїхати додому. Але все одно ми це знали, ми надіялися на те, що якось все буде, все буде добре і підтримали один одного. І так, що у нас вийшло, що у нас під населеним пунктом Зеленопілля з мого підрозділу не загинула ні, ні одна людина. Це один підрозділ, один підрозділ, який не наніс втрат під Зеленопіллям.
Ви думали про тих, хто чекає вас вдома, так?
Ну так, швидше всього, що так, тому що батьки рідні чекають і якось стараються зробити для того, щоб приїхати живим, здоровим, щоб якось під, під, підтримати їх, ж теж мамі. Ну, батькам теж важко рідним чекати, постійно очікування, два роки вже.
Прийшла весна, і квіти розцвітають, згадаю я, як вдома дітки грають, любов моя. Ти не сумуй за мене, а збережи моє кохання в себе, доки війна. Я буду захищати, любов моя, країна наша мати, за хлопців всіх, які лягли за тебе, захисники. Їх пам'ятати треба, ти не сумуй, ти не сумуй, ти не сумуй, Ти не сумуй. Настане день, і прийде наша слава, а поки ми захисники держави і командир нам скаже всім до бою, ми віддамо своє життя за волю, вже сил нема, але ми не здаємося, дрожить земля, а значить не присниться любов моя, яка сумує знову, ти не сумуй. Я скоро буду дома, ти не сумуй, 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 ти не сумуй.
Я би не сказав, що його там і нема, але ну, до миру трошки далеко ще, але все одно якісь крок для того, для, для, щоб зробити мир, якісь зроблені. Обстрілів вже трошки менше стало. Якось ці диверсійні групи менше почали ходити. Якось йде трошки потихеньку, який перший крок для миру ми, я думаю, що зробили. Ну, якщо вони знову активізуються, то ми, нас знову вернуть на, на ті передові позиції. Коли закінчиться війна, це не знає ніхто, чесно. Ну, ми навіть не догадуємося, тому що це теж сенсу немає догадуватися, тому що вона може тривати дуже довго, а може один прекрасний момент закінчитися. Ну, вона, ця війна вигідна тільки владі, я так думаю. Ну, тому що вона не вигідна, там інфраструктури міста вже немає ніяких, там все розбомблено, там людям теж не вигідна ця війна. Нам тим більше, ми хочемо бути теж біля своїх рідних, біля жінок своїх. А влада наша, влада Росії щось не поділили, щось не, не договорилися, і ми мусимо там, мусимо, як то кажуть, віддуватися за всіх. Своє майбутнє, я надіюся, що, надіюся і бачу, що я, ну, закінчиться війна, я приїду, звільнюся з Збройних сил України. Я думаю, що я своє віддав. Віддав свою, як то кажуть, відслужив Україні, українському народу присягу я не зрадив. І думаю, жити мирно, сім'я, діти.
Стати, як то кажуть, щасливим дідусем, татом, та тому подібне. Хочеться бути вже якось, зняти форму, одіти в цивільне і просто піти гуляти по парку. Військовий це так. Опять же ж, закінчиться війна, військові постійно якісь відрядження, постійно на службі, постійно то. Ніякого особистого життя, ніякої сім'ї. Я думаю, що все ж таки я, я свою частку вклав, а остальне ж, я думаю, що все ж таки буду мирно, не, не військовим, якусь другу спеціальність. Були випадки, були випадки, які е, радіостанції є зв'язок в танку навіть тому. То бувало, що ми на одній частоті були з нашим противником. І бувало, що говорили з ними щось, там вони нам щось казали, ми їм щось там. Вони нам погрожували, ми їм теж. Бували різні. От такі ми питання робили. Ми не знімали, не викидали ніякі. Як ми просто підключилися до їхньої е, хвилі і просто почали говорити, вони дуже сильно почали кипішувати, і вже зразу стрільба почалася в різні сторони. І вони просто не розуміли, що, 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 що тут твориться, хто то говорить. Зразу почали стріляти, почали зразу з усіх, з усього озброєння почали стріляти. Оце було з однієї сторони смішно і такі яскраво, фейерверки були. Так.
Ну, що означає, що вони вас бояться, правда,
Ну, звичайно, тому що, опять же, їх, їх теж зомбірують, то що ми їх їмо, ми їх там ще щось. Вони ж теж бояться, вони дуже бояться до нас в полон попадати, бо вони думають, що це все, що ми їх там з'їмо, закатуємо і так далі подібне. Хоча в нас набагато простіше відноситься до, до полону, до, до полонених, чим, чим вони там. Бо, ну, я, дякувати Богу, не, не, не був в полоні, це я нічого говорити не буду, тому що я не знаю. Були хлопці, хлопці знають. У мене команд... ну, знайомий і сослуживець мій з мого підрозділу, то був, був у полоні. Ну, приїхав, він каже, сказав просто, що там нічого хорошого немає. Все, більше не хотів нічого розказувати, каже, не дай Бог туди комусь попадати. Ну, я вам скажу, що там будуть ці угрупування, як то кажуть, вони називаються в народі сепаратисти. Вони воювати вже не хочуть. Вони вже все, вони просто вже зрозуміли, що сенсу немає ніякого для війни, тому що вони нічого не зможуть зробити. Ми і так стоїмо, то, що, то, що, то, що є наше. Але все залежить від мирного населення. Тобто, якщо вони хочуть бути за Росію, то ми не, не зможемо їх заставити ніяк. Та, ну, ми територію воюємо, але все одно, допустимо, ми бувало, що відвоювали там якесь місто, село, і все одно люди були настроєні проти нас і, про- і за Росію. Бувало, що відбивали то село, опять же ж, бувало таке, що люди, тільки ми захопили то село, вони зразу почали виїжджати на територію Росії. Є такі різні.
Настрої бувають різні і буває, ну, кажу, що люди просто морально, фізично не хочуть. І заставляти теж ми не маємо їх права. Ну, я скажу, це все залежить від мирного населення. Якщо населення схоче бути з на території Росії, то ми нічого не зможемо зробити. Аби скільки ми там воювали, скільки років, то ми там не зможемо їх заставити. Все залежить від населення, все залежить від командирів. От командири скажуть наступ, значить йдемо в наступ. Командири скажуть, відступаємо, значить відступаємо. Все. І теж не виконати наказ, то
А ви як думаєте, перемога буде чи поразка?
це ж, ну, надіємося, що перемога, але є різні сумніви і думки. Ну, тому що як не як, це ж є Росія, і вона теж не є слабка держава. Взяти збройні наші, взяти збройні Росії, то ми трошки на пару років відстаємо від них.